Чи загостриться питання з цими відставками, коли ми нарешті зрозуміємо, чого хоче президент, яка в нього мотивація і що він пропонує? Бо ці качелі, чесно кажучи, вже трохи починають діставати до печінок.
Ну, дійсно, мотивацію президента має пояснити сам президент. Я єдине, що з своєї точки зору, чисто технологічної, скажімо так, з точки зору реалізації, наприклад, задач на фронті. Тобто, якщо говорити про військову систему, то, в принципі, звісно, тут емоції можуть бути, але емоції тут не головний аспект, насправді. В принципі, якщо подивитися на те, що ми 2 роки знаходимося в стані фактично війни, і 23-й рік у нас вийшов таким, що ми не досягли значних успіхів на фронті. Це просто ми маємо констатувати. З причинами можемо розбиратися потім. І на даний момент, от моя, наприклад, мій підхід такий, що, ну, багато, пам'ятаєте, було у нас, в тому числі і західній пресі, і у нас тут розповсюджується така думка: давайте сядемо в стратегічну оборону в 24-му році, наберемося сил, а потім спробуємо вже чогось досягти в 25-му році. У мене, наприклад, і от, здається, президент Чехії Петр Павел прямо так і заявив, що в Росії, у України немає можливості зараз переломити ситуацію на фронті, Росія сильніша, і тому треба сідати в стратегічну оборону і набиратися сил, а далі подивимося. У мене, наприклад, підхід такий, що якщо ми сядемо в 24-му році в стратегічну оборону, ми з неї можемо не вийти. І в 25-му році я не буду казати там, що новий президент Сполучених Штатів чи турбулентність в Європі, в будь-якому разі буде нова геополітична обстановка. Ми не знаємо, як вона буде складатися, але вона точно буде іншою, і не факт, що вона буде сприятливою для України. В тому плані, що в 25-му році, можливо, і не буде шансу у нас почати цей стратегічний прорив, а нам треба його досягти. Як би ми не говорили, центр тяжіння цієї війни, Center of Gravity, за теорією Клаузевіца, знаходиться в Криму. Тобто нам треба досягти успіху на цьому напрямку. Тепер це так, знаєте, як в анекдоті «станьте їжаками». Як нам досягти успіху, коли у сови спитали, як нам досягти успіху, станьте їжаками. Тобто тут питання тепер, як це зробити. І от якщо говорити чисто технологічно, у Верховного головнокомандувача, яким є президент України, дійсно можуть виникати запитання, що робити в 2024 році? Чи сідати в стратегічну оборону, як йому пропонують, чи все ж таки спробувати досягти успіху з точки зору перелому ситуації війни. Якщо він обирає другий варіант, тобто перелом в цій війні, йому треба Або отримати від керівництва Збройних сил, командування Збройних сил чіткий план або концепцію, як це буде досягатися, або міняти це керівництво, тому що насправді то відповідальність всю несе Верховний головнокомандувач. Тому що якщо ми не досягнемо успіху в цій війні, наприклад, у 25-му році Трамп заявить, що пане Зеленський, сідайте за стіл переговорів з Путіним, я вам припиняю допомогу, підписуйте капітуляцію, інакше я сам на вас зараз буду нападати. Я, наприклад, взагалі зараз нічого не виключаю. Тобто це майбутнє дуже і дуже може бути яскраве і неочікуване. І відповідати за це все буде, звісно, Зеленський. Тому у Зеленського, в принципі, є не тільки право, але й зобов'язання зробити все, щоб у цьому році досягти успіху. А далі вже кадрові питання, вони виглядають другорядними. Якщо дійсно між президентом і командувачем Збройних сил немає розуміння, що робити у 2024 році, тоді Зеленський має тоді змінювати командувача і брати на себе відповідальність і досягати успіху у 2024 році. Якщо ні, в 2025 році ми будемо пожинати плоди того, що відбувається зараз. Така ситуація в реальності. А якщо ми розглядаємо з емоційної точки зору, це вже інше питання. Тут вже, я думаю, що розмова могла би бути іншою.